У поті чола працюють чиновники Міністерства культури. Довго-довго вони бились над вирішенням дуже складної задачі. Я пам'ятаю, що почали вони цю задачу вирішувати ще два роки тому. І ось нарешті надзвичайно важлива для країни подія подолана. Мінкульт позбавив арку дружби народів колишню у Києві статусу пам'ятки. Тепер її можуть демонтувати. Ура! Ура! Я впевнений, що це нам допоможе, це нас врятує. І це те, чим має займатися Міністерство культури в країні, в якій щодня знищуються пам'ятки культури, архітектури, музеї, бібліотеки і так далі. Це те, чим має займатися міністерство тоді, коли частина громадян України вже не вміє читати. Я це заявляю свідомо. Частина не вміє читати нормально, читають по складам. І це дорослі люди. Це е, те, чим має займатися Міністерство культури тоді, коли громадяни сваряться відносно тих, хто герой, хто не герой. Це те, чим має займатися Міністерство культури в країні, в якій а, захід і схід, південь і північ а, до цього часу мають певні нюанси взаємної комунікації. І як тільки піднімається питання культури, пам'ятників, релігії, мови і ще чого-небудь, то часто це, це, з цього випливає певне протиріччя. Це цим мають займатися чиновники в країні, в якій фактично немає толкової гуманітарної літератури. Її немає. Ми е, перекладаємо західну літературу, яка з дуже великим натягом вона підходить під нас. Люди її читають, але відсутня, практично відсутня хороша, сучасна гуманітарна література з гуманітарних предметів в Україні. Зато два роки представники Міністерства культури, я підозрюю, за немаленьку зарплату боролися з тим, щоб позбавити колишню арку дружби народів пам'ят... статусу пам'ятника. Я думаю, людям в цілому абсолютно байдуже, в якому статусі арка дружби народів. Ви знаєте, якщо ще там років два з половиною я міг якось обуритись, коли ставили питання про її демонтаж, тому що була надія, що якось врятують Україну дипломатично, і це був би певний символ. Зараз всім байдуже. З чим ви боретесь, ребята? На що ви витрачаєте державні кошти? Хто вас призначив у ці міністерства з такими здібностями, що ви займаєтесь отакою ерундою? А?